Вже за кілька днів ця захисна амуніція опиниться на передовій. Під час війни складно переоцінити важливість бронежилета, адже він рятує життя. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу вчергове передали допомогу Збройним силам України.
Сьогодні ми надаємо досить таки велику партію бронежилетів, це сто тридцять два комплекти. Це військова частина, яка безпосередньо на сьогоднішній день знаходиться на передовій. На жаль, хлопці не можуть вирватися до нас, тому ми прийняли рішення і будемо відправляти їх новою поштою. Ми знайшли населений пункт, який знаходиться поблизу з цією військовою частиною.
У рамках постійної акції «Допомога захисникам України», окрім бронежилетів, армійцям відправлять квадрокоптер, медичні підсумки, безкаркасні ноші, павербанки та військовий одяг. Уся амуніція, котру атомники передають оборонцям, високого класу захисту, протестована та витримує все необхідне навантаження.
Той клас бронежилетів, який ми надаємо хлопцям, ми вже сьогодні впевнені в тому, що вони захистили не одне життя. Тому що всі військовослужбовці, які приїздять до нас, коли вони бачать ці бронежилети і бачать сертифікати на ці бронежилети, вони із задоволенням їх беруть.
Під час війни колектив енергокомплексу став ще міцнішим і згуртованішим. Завдяки небайдужості атомників на потреби військових було спрямовано вже понад дев'ять мільйонів гривень. Кількість охочих долучитись до акції поступово збільшується і наразі становить сімдесят шість відсотків працівників ПАЕС.
Наші Збройні сили – це самі сміливі хлопці, це е, професійні хлопці. Вони захищають саме головне, вони захищають свою батьківщину. А ми з вами робимо все для того, щоб цим хлопцям можна було е, якомога легше там на передовій. І ми віримо, свято віримо в наші Збройні сили і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Сьогодні всі ми віримо, що світло переможе темряву, і впевнені у перемозі України.